Хто мав найболючішу мутацію у всесвіті Марвел? Почнемо з номер 5. Капітан Америка, спочатку худорлявий хлопець, кістки та м'язи Кепа були болісно розтягнуті, коли він мутував після ін'єкції суперсироватки, що пояснює його крики агонії в камері трансформації. Під номером 4. Халк, його трансформація може здатися плавною, але все, що знадобилося, це одна повна хвилина гамма-випромінювання, яка зробила його більшим, сильнішим і, звичайно, зеленим. По суті, це все одно, що потрапити під атомну бомбу. Номер 3 – Росомаха. Обдурений Страйкером Росомаха витримав незліченну кількість сталевих голок, що пронизували його тіло, вводячи розпечений адамантій, і цей процес залишив його травмованим на все життя. Друге місце посідає Дедпул. Уейд Вілсон, який бореться з раком, був обманом втягнутий в експерименти над людьми, переживаючи нестерпний біль, поки його фактор зцілення не був активований, залишивши його зі спотвореним тілом. І на першому місці у нас єнот Ракета. Він був звичайним єнотом, але над ним неодноразово проводили експерименти і вживлювали механічні деталі, страждаючи від цього як морально, так і фізично.